Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Регіональні змагання вальників лісу традиційно щороку проводять у всіх господарствах лісової галузі. З кожним роком випробування за звання кращого серед вальників лісу стають ще більше популярними. Нещодавно продемонстрували свій рівень майстерності кримські вальники лісу.
Крымские леса имеют специфику, и ведение охотнич... лесного хозяйства э, значительно отличается от ведения лесного хозяйства в других территориях и областях Украины. Вот. Но, тем не менее, э, профессия вальщика для нас также важна, несмотря на то, что у нас проводятся в основном санитарные рубки, рубки ухода. Э, наши лесники, э, наши вальщики имеют, э, так сказать, тоже опыт работы с большими деревьями и также, так сказать, с опасностью и все остальное.
Такі змагання для півострова зазвичай не традиційні, але тим не менше змагалося вісім команд лісорубів. Проводились змагання серед дорослих і юніорів.
Конечно, для нас очень приятно, что по инициативе Общества лесоводов Украины, по, при поддержке Гослесагентства Украины и при поддержке нашего отечественного производителя завода «Мотор Сич», да, который производит мотопилы, как раз которыми работают лесники Украины, что впервые проводится такой конкурс именно вальщиков леса, в котором, конечно, два самых главных аспекта – это профессионализм, это показать умение, науч... первое научиться, показать умение. И самое главное – это соблюдение мер безопасности при обращении с мотопилами и, естественно, при э, работе, так сказать, с деревьями.
Серед основних завдань чемпіонату пропаганда не тільки якісної і продуктивної праці, а передусім безпечної.
Дело новое для нас, то есть мы участвовали всегда в чемпионатах Украины, но это были разовые у нас сотрудники. Вот, то есть сегодня, так сказать, надо поднять на уровень э, высокий именно профессию вальщика, э, заинтересовать, чтобы молодые люди уже этим интересовались, готовились профессионально, умели работать с этим, умели работать безопасно, умели работать профессионально, чтобы меньше было отходов древесины, чтобы экономическая составляющая была нормальная при тех рубках, которые мы проводим на территории Крыма.
У правилах турніру найбільше уваги приділено безпечній роботі лісорубів. Усі бали, набрані за рахунок швидкості і вправності, можна втратити, якщо по необачності не одягти рукавички чи навушники. Змагання складаються із п'яти вправ: валка дерев, монтаж ланцюга, розкряжування комбінованим різом, Точне пиляння та обрізка сучків. Усі учасники старалися вправно виконати усі завдання, які входили до програми змагань. Судять чемпіонат кваліфіковані рефері. Вже більше двадцяти років суддівського досвіду має Олександр Черних. Він уважно слідкує за кожним учасником і справедливо оцінює майстерність кожного з них.
Участник, двигаясь вдоль бревна, срезает все имеющиеся сучки. Диаметр сучка три сантиметра. По технике безопасности, когда он делает шаг, то он пилит с той стороны. С этой стороны он не может двигаться. Поэтому шаг он делает только когда пила находится с противоположной стороны бревна. Когда срезаются все сучки, меряется высота срезанного сучка оставшегося. Она должна быть не более пяти миллиметров. Вот для этого вот этот прибор, который имеет зазор пять, если он качается, идут штрафные баллы. За каждый, будем говорить, недорезанный или неправильно срезанный сучок начисляется двадцать баллов. Если закачалось, не достает до бревна. Вот, вот это, если перестарался и заходит шина бревно, то же самое штрафные баллы согласно положению.
Дивлячись на вправні рухи лісорубів, здається, що це їм вдається легко, без зайвих зусиль. Пан Олександр у лісовій галузі не новачок, працює майстром лісу більше двадцяти років. Вважає, що такі змагання вкрай необхідні, бо це стимулює у роботі та й молоді гарний приклад для наслідування.
Мы работаем в лесу. Сказали ехать. Только вот технику безопасности немного прошли, чтобы на тормоз ставить. А так, по-моему, хорошо, организовано. Вот. Пока идет нормально. Как дальше будет, еще валка. Валка, раскрыжовка.
Усі учасники розуміли, що буде нелегка боротьба, адже за перемогу всі будуть запекло боротися. Особливо завзято боролися молоді лісоруби, які старалися не поступатися в майстерності досвідченим вальникам лісу. А справжні професіонали демонстрували швидкість і точність майстерно виконаних завдань. Одним із кращих на всіх естафетах був Олександр Попко.
Первый раз у нас вообще такие первый раз соревнования устраиваются по Крыму. Ну, как бы, как я более-менее опытный, меня прослали сюда на... Ну, не прослали, а сам попросился, чтобы проехать по этому. Поучаствовать в, в этих соревнованиях. Потому что много делается ошибок. А на ошибках, как всегда, учатся.
Ну, как бы я уже прошел, сейчас дерево завалил, вроде как неплохо.
Конкурс звалювання лісу один із найскладніших, бо потрібно не тільки зрізати дерево, а ще й правильно розрахувати траєкторію, куди воно має впасти, а тут потрібні неабиякі навички.
Первое оценивается глубина подпила. Подпил делается с той стороны, в какую сторону э, валится дерево. Значит, Сергей Васильевич, меряем. Без коры. четырнадцать сантиметров. Вносится в протокол. Значит, следующее меряется. Разница в высоте между одной стороной пропила и другой. семьдесят девять минимальная, восемьдесят девять максимальная. Значит, время валки составило сколько? пятьдесят секунд. Так точно. Значит, дальше делается замер, точность падения между колышком, который установлен слева, и центром ствола. Значит, отклонение от колышка на каждый сантиметр снимаются баллы.
Сергій Приймак працює у лісовому господарстві сім років. Із бензопилкою працює щодня, тому досвід у валці лісу має чималий. Цьогоріч вирішив спробувати свої сили серед своїх колег із інших господарств. Але розуміє, що в лісі потрібний хороший помічник, адже вальник сам може не впоратися.
Нужен помощник, то есть случаи бывают разные, дерево может пойти не туда, куда ты думаешь. Помощник помогает, то есть толкает валочной вилкой дерево, задает направление валки дерева. Нужно для начала подойти к дереву, определить ее сторону валки. Осмотреть дерево, если у него, припустим, там оно сухое или сырое, это все зависит от там, подпила, от недопила, от клина. Напрям, припустим, напрям валки определяется клином. То есть делается подпил, потом пилим подпил под углом сорок пять градусов, и вальщик тогда подходит, упирает вилку и начинает толкать дерево, когда я делаю уже главный рез. При, потом, как бы, то есть дерево начинает падать, помощник уходит под углом сорок пять градусов от дерева, ну, не менее там нужно отойти где-то два метра.
Цьогорічний конкурс кримських лісорубів відбувся на базі Куйбишівського лісового господарства. Це господарство обрали для проведення змагань вальників лісу не випадково.
Це і географічне розташування, воно приблизно в центрі знаходиться, всім зручно доїжджати. По-друге, це одне з саме найбільш лісистих районів Криму. Лісистість Куйбишевського району перевалює за вісімдесят відсотків, в них багато рубок проводиться планових. От, є досвідчені фахівці і молоді фахівці, тобто колектив складається як з досвідчених робітників лісового господарства, які можуть щось розповісти молодим, і молоді люди, яких треба навчати.
Лісівники краю мали унікальну можливість обмінятися досвідом та показати найкращі навики своєї майстерності.
Перш за все, це спілкування, це обмін досвідом між людьми, якого не происходить так в звичайному житті. Десь набратися досвіду, поспілкуватися, і навчитися чомусь в роботі. Тобто ми бачимо, куди нам, ми бачимо рівень зараз наших фахівців, які виставляють, і ми бачимо, куди нам прямувати. Бачимо, що безумовно треба підвищувати рівень майстерності тих же вальників і інженерів охорони праці і так далі, і так далі.
Останній раз в Криму такий конкурс проводили у дві тисячі п'ятому році. Тому кримські лісівники хочуть відновити такі змагання і проводити їх щорічно.
Конкурс вальника, ну це не лише конкурс вальника. Тут зібрані фахівці лісового господарства з усього Криму, які спілкуються як з пресою, як між собою, так і з майбутніми працівниками, і з студентами, і так далі, і так далі. Тому сама мета конкурсу виконується, перш за все, це спілкування, обмін досвіду, роботою.
Господарі змагань задоволені, що приймають на своїй території кращих лісорубів краю. Підготовка велася ретельна, тому всі учасники залишилися задоволені. На конкурсних майданчиках вирували справжні пристрасті, а глядачі були задоволені дійством.
К таким соревнованиям мы готовы всегда, работаем оперативно. Сегодня у нас проходит очередная коллегия нашего Республиканского комитета леса и конкурс вальщика леса. Ну, мы всегда готовимся, нам заранее предупредили там в течение там недели. Мы подготовили установленный материал, бревна, подготовили свою команду, приготовили трудовой коллектив, в котором мы работаем к этим соревнованиям. И отвели там участок определенного леса, где будет проходить конкурс вальщика. И спокойно проводим, чувствуем себя комфортно.
Кримські вальники показали хороший результат. Боролися чесно та завзято, але, як завжди, перемогли найкращі.
Конкурс вальщиков состоялся, состоялся нормально, организованно. Самое главное, без травм, с соблюдением мер безопасности, как я и просил в самом начале. Вот, я хочу поздравить всех с этим. Но, как в любом соревновании, победили сильнейшие. Да? За первое место в республиканском конкурсе соревнований вальщиков леса награждается Георгиев Александр Викторович, лесоруб четвер... шестого разряда государственного предприятия «Белогорский лесхоз».
Серед юніорів виборов першість В'ячеслав Сітніков, представник господарів змагань. Молодий чоловік нещодавно прийшов працювати в лісгосп, а вже став найкращим вальником лісу.
Юніори поділили призовий фонд у п'ять тисяч гривень, а переможці серед дорослих – чотирнадцять тисяч. Команди переможці отримали дипломи та подарунки, пилки від акціонерного товариства «Мотор Січ». Тепер найкращі кримські вальники будуть боротися за звання кращого вальника на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у вересні цього року. Найкращі лісоруби України зберуться, щоби позмагатися за звання кращого вальника країни. Валяння лісу – це і мистецтво, і спорт водночас. Тому до щорічних змагань вальників лісу лісівники готуються ретельно цілий рік. Нещодавно на Полтавщині, а саме в Гадяцькому лісгоспі, змагалися за звання кращого в регіоні вальника лісу. Нинішні змагання на Полтавщині проходять вже в шістнадцяте. Цього року поблизу села Запсільське на території Вельбівського лісництва, як зазвичай, відбувався обласний етап змагань, свій клас демонстрували представники п'яти лісгоспів області.
Звалювальник лісу – це одна з найпочесніших і найважкіших професій в лісовому господарстві. Як, як в сільському господарстві відбуваються жнива, так і в лісовому господарстві відбуваються жнива, тобто заготівля деревини. На цій роботі задіяна професія така вальник лісу. І ось сьогодні ми проводимо конкурс серед кращих робітників, які займаються валкою лісу.
За лідерство і чималі призові від спонсорів змагалися п'ятеро досвідчених вальників та два юніори віком до двадцяти чотирьох років. Підростаюча зміна полтавських вальників у обласних змаганнях брала участь вперше. Найкращих вальників визначали у п'яти завданнях. Спершу чоловікам потрібно було на час замінити пильний ланцюг власної бензопилки. У двох епізодах вальники пиляли чималі колоди, мали виконати точне розпилювання, а потім комбіноване, підпилявши колоду до половини знизу, а потім зробити точний розпил зверху, аби від колоди відпала гладенька та рівна щічка. Самий видовищний конкурс – це обрізання гілок. Проте найскладніше і найголовніше завдання конкурсу – саме валяння дерев. Кожен вальник повинен вказати суддям, куди саме впаде вибране ним дерево. На тому місці судді змагань встановлюють спеціальний кілочок. Забитий кілочок – ось де найвищий пілотаж для фахівців із валяння дерев. Цього року найвправнішим серед досвідчених вальників виявився працівник державного підприємства «Миргородський лісгосп» Юрій Агафонов. Перемагає у цьому конкурсі вже другий рік поспіль.
Ну, любі змагання — це, перш за все, це переживання. Кожен хвилюється, щоб кожну вправу виконати якнайкраще. Щось виходить, щось не виходить. Ну, кожен старається, щоб це було зроблено правильно, як можна точніше і швидше.
На нинішніх змаганнях перемогу серед юніорів здобув вихованець державного підприємства «Гадяцький лісгосп» Олександр Сезон. Він, як і переможець у категорії майстрів, отримав грошову винагороду. Юніору за перше місце, виборене в чесній боротьбі, дісталися понад чотири тисячі гривень призових. Юрій Агафонов, котрий переміг серед бувалих та досвідчених вальників, отримав із рук начальника управління лісового та мисливського господарства Полтавської області Юрія Тараненка пухкий конверт із одинадцятьма тисячами гривень від Товариства лісівників України. Вже другий рік поспіль спонсором змагань виступає вітчизняне представництво шведської компанії «Хускварна». Уперше у змагань вальників цього року з'явився і вітчизняний спонсор – компанія «Мотор Січ», котра надала призи для участі в змаганнях. Нинішні переможці змагань вирушать на всеукраїнський етап, де відстоюватимуть честь Полтавщини та боротимуться за путівку на всесвітній чемпіонат вальників лісу у Швейцарії.